You are my friend. ああ、あの日の夢、今でも。
Привіт! Давайте розглянемо, що таке матричний метод, де її використовують, подивимось приклади використання та спробуємо розв'язати одну задачку тим самим матричним методом. Що таке матричний метод? Дуже цікаве запитання, на яке ми зараз відповімо. Матричний метод – це підхід до розв'язання систем лінійних рівнянь за допомогою операцій з матрицями. Він базується на поданні системи рівнянь у вигляді матричного рівняння і розв'язанні цього рівняння шляхом використання алгебраїчних операцій з матрицями. Де його використовують? Наприклад, у фізиці, інженерії, економіці, у комп'ютерних науках та інших галузях, де потребується гнучкість математичних розрахунків. Наприклад, в комп'ютерній графіці трансформація об'єктів у два D та три D, масштабування, обертання, зсув. Гарний тому приклад є анімація персонажів в грі. Уявімо, що в комп'ютерній грі потрібно виконати такі дії. Персонаж рухається по екрану, це зсув, він змінює розміри масштабування, виконує поворот, обертання. Для всіх цих операцій використовуються матриці трансформацій. Давайте спробуємо за допомогою мови Python створити код, який буде вирішувати нашу систему рівнянь, саме методом матричного розв'язання. Спочатку давайте імпортуємо бібліотеку NumPy, а точніше Numerical Python. Ця бібліотека надає можливість працювати з багатовимірними масивами та дає змогу виконувати математичні та статистичні операції. As N P, давайте зараз напишу, виконує скорочення назви бібліотеки. Давайте тепер створимо двовимірний масив нашої системи рівнянь. Решітка коефіцієнт матриці – це коментар, який пояснює, що цей масив представляє матрицю коефіцієнтів. Це у нас права частина, вільні члени. Для вирішення цього рівняння будемо використовувати функцію N P lg крапка solve. Ця функція вона використовується з бібліотеки NumPy, тобто, бачите, вже вона показує навіть використання, і використовується для розв'язання систем лінійних рівнянь. Solution.
Все, наш код готовий. Тепер давайте перевіримо, чи він у нас працює. Так. Ось як ви бачите, розв'язок системи рівнянь ікс один дорівнює вісім крапка нуль і ікс два дорівнює один крапка нуль. І давайте я пропоную перевірити, чи у нас правильно вийшло вирішити це рівняння завдяки цьому коду. Давайте підставимо нашу відповідь. Дорівнює два на вісім у нас шістнадцять, плюс три дев'ятнадцять. Все правильно. чотири на вісім тридцять два, додати один, це буде тридцять три, все вірно. Давайте тепер спробуємо розв'язати одне рівняння матричним методом. Матричний метод полягає в наступному. Виписуємо матрицю А, це матриця з коефіцієнтів при невідомих. Пишемо А дорівнює. І перший стовпчик — це коефіцієнти при першій невідомій. І у нас це буде три і мінус один. Давайте запишемо. Так, другий стовпчик при другій невідомій, це у нас мінус три і шість. Матриця Х — це матриця стовпчик із наших невідомих. У нас дві невідомі, ікс один і ікс два. Давайте запишемо. Х дорівнює ікс один та ікс два. Матриця B — це буде вільні члени, тобто у нас шість і мінус два. Буде B дорівнює шість та мінус два. Ми можемо виписати рівняння в матричному вигляді. Це АХ дорівнює B. Для того, щоб знайти матрицю Х, зробимо наступне. Серед матриць операція ділення немає, а є операція знаходження оберненої матриці. Тому, щоб позбутися ось тут матриці А, помножимо на обернену до А зліва. І ми отримаємо А мінус першій степені на А х дорівнює А мінус першій множене на Б. У нас одинична матриця, позначаємо як є. Одинична матриця на матрицю Х — це буде матриця Х. І ми отримаємо формулу А в мінус першій степені. А тут ми х дорівнює А в мінус першій степені на B. Ще звертаю вашу увагу, що має значення, з якого боку домножувати на обернену матрицю, тому що серед матриць комутативний закон не діє. Просто так АХ переставити не можна. Все, формулу ми вивели, тепер будемо обчислювати. Спочатку знайдемо обернену матрицю до матриці А. Нагадаю, що обернена матриця шукається ось таким чином.
З першій степені дорівнює один поділити на детермінант упс, А. А приєднане складається з алгебраїчних доповнень. У нас в даному випадку матриця другого порядку, тому приєднана теж другому порядку. А один один, А один два, А два один, А два два. Транспоновано. Так, давайте спочатку визначник порахуємо. Добуток по головній мінус добуток по побічній. Це у нас три помножити на шість і мінус, мінус три помножити на мінус один. три помножити на шість, це у нас виходить, давайте запишемо заново а мінус один. один дорівнює. Так, один. Це у нас головна, це побічна. Так, три помножити на шість це вісімнадцять. <clears throat> І мінус три по... помножити на мінус один це буде просто три. Тобто ми віднімаємо три. Дорівнює одна п'ятнадцята. Давайте одразу запишемо сюди одна п'ятнадцята. І матрицю з алгебраїчних доповнень приєднано. Давайте на прикладі А іта, іта джита дорівнює мінус один в степені іта плюс джита помножене на мінор рядків і стовпців, так скажу навіть. Це у нас виходить по цій формулі. Перша у нас буде шість. Пер, перший рядок, перший стовпець. Це у нас перший рядок і перший стовпець. Це у нас виходить шість. І один плюс один це у нас два. Мінус першій степені у другій це буде просто один. один помножити на шість буде шість. Давайте тут шість. А далі. Тобто в мінорі викреслюємо його рядок і стовпчик. Тим самим знаходимо елемент. Давайте тепер знайдемо першу, другий. Так, це у нас мінус один і третя степінь. Мінус один на мінус один буде просто один. Тепер дру... мінор другого першого. Це у нас мінус один, получається, лишається, помножений на мінус три. Це буде три. Давайте поки не будемо множити одну п'ятнадцяту на матрицю, бо будуть дробові числа і далі обчислення будуть незручні. Щоб транспонувати матрицю, рядки становляться стовпцями, а стовпці становляться рядками. Давайте тепер спробуємо знайти матрицю X, тобто підставляємо ось це рівняння. X дорівнює одна п'ятнадцята шість, три, один, три помножити на b, тобто шість і мінус два. шість мінус два дорівнює. Щоб помножити нам дві матриці, треба, щоб рядки першої матриці дорівнювали стовпцям другої матриці. Давайте тепер спробуємо помножити перший рядок на стовпчик другої матриці. От так, давайте запишу на п'ятнадцять. Так, шість на шість це у нас буде тридцять шість, три на мінус два це у нас мінус шість, буде просто тридцять. І один помножити на шість це у нас виходить шість, і три на мінус два це мінус шість. Отже, у нас виходить нуль. І тепер давайте перемножимо одну п'ятнадцяту на цю матрицю, це виходить у нас два і нуль. А це наш два і нуль, це ікс два ікс один, а нуль ікс два. Давайте тепер тут запишемо. ікс один дорівнює два і ікс два дорівнює нуль. І давайте тепер, щоб впевнитись, чи зробили ми все правильно, зробимо перевірку. Тобто три множимо на х перший, це у нас друге, мінус три помножити на нуль. І виходить, це все дорівнює шість. три на два шість, мінус три на нуль буде нуль. Тобто все вірно, перше, перше у нас рівняння вірне. Давайте тепер і друге перевіримо. Мінус два додати шість помножене на нуль дорівнює мінус два. шість на нуль нуль і мінус два плюс нуль це буде мінус два, все вірно.